Привіт! Ви на хвилях саморефлексії з Анною Харвед. Це простір, де я вголос дозволяю собі думати, не прискорюватись, не спрощувати і не ховати складне за короткими формулами, а розкладати внутрішнє відчуття на слова повільно та чесно. Тут ви почуєте мої внутрішні думки, роздуми про життя, про вибір, втому, силу, моменти, коли здається, що все розсипається, але саме тоді починає складатися знову. І слухаючи, ви зможете розслабитись, відпустити напругу, дозволити собі зупинитись і набратись енергії з глибокого відчуття присутності в собі. Ці хвилини про дозволу відчувати, сумніватися, змінюватись і бути живими у своїй складності. Бо іноді найкраще, що ми можемо зробити для себе, це просто чесно почути себе. Сьогодні я хочу поговорити про цінності і наше оточення, тому що жити на рівні своїх цінностей – це в першу чергу не егоїзм, а повага до себе. Іноді найбільше вигорання відбувається не через роботу і навіть не через втому, а через людей. Через тих, з ким постійно доводиться пояснювати очевидне, виправдовуватись за просте, відчувати провину за те, ким ти є. І це виснажує сильніше, ніж недосип чи щільний графік. Ми рідко усвідомлюємо, що найтонше та найболючіше ми витрачаємо енергію саме на зв'язки, які не резонують з нашими цінностями. Там, де ти мусиш постійно зменшуватись, стримуватись, перекладати свою щирість на прості слова, боячись, що тебе не зрозуміють, або ще гірше, що засудять. Я довго шукала причину певного внутрішнього конфлікту, який іноді виникає навіть у добрих, здавалося б, стосунках. Виявляється, що справа не в характерах і навіть не в комунікації, а саме у фундаментальній системі координат, у базових цінностях.
Цінності – це не лише, наприклад, люблю подорожі, важлива сім'я чи розвиватись духовно. Це глибинні речі. Як ти ставишся до правди? Що для тебе означає свобода? Чи поважаєш ти межі інших людей? Що ти робиш, коли маєш владу, навіть мінімальну? Чи вмієш слухати, не захищаючи своє его? І якщо ці відповіді кардинально різні, то люди можуть бути ввічливими, але не справжніми. Ви можете бути у відносинах, але не в близькості. Ви говорите, а вас, на жаль, не чують. Ви відкриваєтесь, а вас читають по діагоналі. Ви ростете, а вам пропонують зменшитись, бо так зручніше. Жити серед людей, які не бачать світу так, як ти, це постійно доводити собі, що ти не надто складний, не надто глибокий, не надто вимогливий. Хоча насправді ти просто чесний із собою. І ось тут настає момент істини і сили. Не ображатись, не звинувачувати, а просто зробити вибір. Обирати тих, хто живе на твоєму рівні цінностей. Не кращих, не гірших, а просто своїх. Це дозвіл бути собою. Ваша Anna Harved.